58 мільярдів гривень у 2024 році, 137 у 2025. Верховна Рада підтримала законопроєкт про підвищення податків. Зокрема, йдеться про зростання військового збору до 5%. Що думають з цього приводу кияни? З'ясовуємо.
Я на пенсії не інтересують ніякі податки, нічого.
Загалом, як громадянина країни.
Ну, бажано, звісно, даже податки, нехай всі з кожної, навіть з копійочки, нехай податки, щоб я тільки за це, щоб платили.
Зокрема, йдеться про підвищення військового збору з 1,5% до 5%.
Я за.
Які сфери, на вашу думку, потребують от найбільших вливань?
Понімаєте, ви такими вже мені такі питання задаєте. Я за те, щоб військовий збір платили з усіх, незалежно хто, інваліди, чи прості люди, чи роботодавці, з усіх, що платили, от я за це.
Я чула, що будуть зростати податки, тому що потрібні гроші на армію, і ми живемо в умовах війни, і це просто необхідно.
Чи готові виплатити більше, зокрема?
Ну, я готова, тому що я ще й отримую вже пенсію, я не знаю, як інші люди. Ну, я все життя живу на бюджетній зарплатні, то її весь час не вистачає, то я думаю, що це буде не критично.
Якщо треба, то треба, то хай беруть. А ні, значить ні. Все, пробачте, будь ласка.
А чи треба? А треба?
Треба. Треба, тому що економіка та тріщить у нас, розповзається по швам. Та що треба?
Військовий збір.
Так, 5% буде, так.
Почули, да, 5% вже навіть в грошах перерахували.
Це ляже на наші.
Багацько.
Яка приблизна сума виходить?
Ми розмір нашої зарплати не <laughs> ну, 2000 десь.
В межах, в межах. Наскільки для вас це відчутно, наскільки це вдарить по кишені?
Дуже відчутно, дуже відчутно. Дуже. 2000 – це забагато. Плюс ще до всіх податків, які були вже з зарплати. Да.
Якщо нема в держави гроші, треба допомагати державі. Ну, будемо допомагати військовим збором, що робити.
Ну, якщо вони не мають де взяти, <laughs> як з людей.
Будемо і давати, да.
Ну, таке.
<laughs> Ну, а хто може ставитися положительно? Мені кажеться, всі незадовільні, ну треба. Ну, воєнний збор треба піднімати, армії треба допомагати. Треба. Ну, куди зробиш? Я бухгалтер взагалі-то, так що я трошки розуміюсь на цьому.
Наскільки для вас це відчутно, і якщо ви бухгалтер, наскільки це допоможе країні збільшення таке в 3 рази, здається, так, військового збору?
Ну, якщо не будуть красти, то може й допоможе. Ну, ви ж знаєте, у нас же ж крадуть пропорційно по поступленню в бюджет. Так що, ну, а для підприємства це велике навантаження.
А які ваші думки з цього приводу? Пишіть в коментарях.